Це наш інжир. Він в цьому році трохи примерз і утворилося багато таких зародків, але вони не встигнуть до, достигнуть, якщо не зробити таку річ. Все, що нижче, от найнижчий плод беремо і обриваємо оці листочки аж донизу. А, тут ще один є, ну то не страшно. Отако обриваємо їх. І тоді всі соки будуть йти у плоди. Бачите, плоди отако залишаємо. І тут теж можна убрати. О, і оцей можна убрати. Отако. Ну, а верхні нехай будуть. О, і вони всі підуть, повинні піти соки у плоди. Таким чином вони будуть достигати. Так само на кожному стовбурі беремо і обриваємо. Оці листя дуже корисні. Їх можна заварювати, пити з них чай. Вони не менш корисні, ніж сам, самі плоди. Можна настоянку робити на горілці. О. І вони тоді повинні всі достигнути. Ще буде попереду баб'є літо. Ну, я думаю, що вони достигнуть. Колись так вже робив, то це допомагало.